Всім привіт! Сьогодні будемо оформлювати фотозону на рочок для хлопчика. Ми вже приїхали на локацію, зараз чекаю, поки нам відчинять зал. Треба ще визначитись, де вона буде стояти. Я так думаю, що ми поставимо на балконі, бо на дворі гарна погода, немає вітру. Навіть якщо вітер буде, ми фотозону закріпимо. От, і фотозона буде дуже цікава з ведмедиком в таких популярних зараз кольорах. Тож слідкуйте за відео. Ну а перед переглядом не забудьте підписатись, поставити лайк. Всім гарного перегляду, ну а ми йдемо працювати. Фотозона буде в мене розміщуватись тут. Мені треба зробити максимально швидкий монтаж. Два каркаси в мене вже зібрані. Один ще я буду збирати, ставити велюрчик. І я максимально підготувала кульок. Все, що в мене влізло, буду ще додавати вже на місці. А кульки, до речі, можна робити напередодні. Я зробила навіть за два дні, або дуже насичені вихідні, щоб все встигнути. І просто збираю їх і складаю в пакетик, щоб не втрачати час на монтажі. Каркаси я завезла напередодні, поскладала, ну їх тут не видно. Зараз все буду переносити. Поки решту мені переносять, я зараз цей каркас обгорну велюрчиком. Він у мене з плівкою. Мені треба блакитний велюр сюди поставити. До речі, я його не розбираю. Він у мене отак от в зібраному вигляді так і їздить. Висота у нього метр сімдесят, він дуже класно стає в машину. Ось так виглядає позаду. Зараз поставлю сюди велюр. Цю маленьку панельку я перетягнула. У мене буде блакитний такий велюрчик. Хто з велюром працював, той знає, дуже швидкий монтаж виходить. Зараз буду збирати інші панельки. На цій панельці у мене буде ім'я, зараз його якраз і змонтую. На більшій панельці у мене буде такий велюр. Бежевий. Велюр дуже класно тягнеться.
Дуже велика у нього розтяжка. Можна робити навіть на великі каркаси. Ну і все це у мене буде триматись, звичайно, на магнітах. Дуже потужні. Магнітики дійсно класні. Зібрали каркасики, у мене сьогодні будуть такі. Цю арочку бежеву я привезла вже в готовому вигляді. Трошки підправлю плівку, і він буде готовий. Цю арочку ми зібрали. Всі каркаси ми виготовляємо. Взагалі всі каркаси, які ви бачите в моїх оформленнях, ми можемо зробити для вас на замовлення. І вони всі дуже зручні, легкі. У монтажі, у демонтажі я сама можу їх збирати, розбирати, перевозити. Тож звертайтесь, кому цікаво. Зараз на цю арочку я буду монтувати велюр. Думаю, про всяк випадок все ж таки треба закріпити фотозону. Тут якраз є такі перила гарні, <laughs> можна буде за них зачепитись і поставити, закріпити все. Змонтувала написи. Я сьогодні використовую біле Д В П. Ось так вони виглядають. Зараз буду збирати гірлянду. Композицію я зібрала напередодні, привезла вже готову. Зараз її теж закріплю. Зараз вітру немає, але якщо буде, щоб вона не впала. Така у нас сьогодні краса. Я нагадую, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркаси, магніти, написи, велюр, плівочку, все це ви можете замовити у нас.